Давно не показувала свою власну колекцію. Хочу сьогодні пройтись по своїм кабанчикам, показати, як вони себе почувають і як активно нарощують квітконоси. І дам, звичайно, свої рекомендації стосовно догляду. Ось такі красунечки. Зараз покажу кожну з них і більше, бо <laughs> на стіл не вмістилися. Стоять в очереді на зйомку. Почну з цієї красуні. Як думаєте, що це за сорт? Підсказка, що це одна з моїх найулюбленіших сортів, і я дуже-дуже чекаю її цвітіння. Дивіться, можливо, по бутонам вгадаєте. Так, дивіться, хочу показати, як вона себе почуває. Вона була пересаджена методом перевалки. Я вам за цей метод дуже часто розповідаю і також ним користуюся зачастую. Тобто це метод перевалки, це просто я її пересаджую, ну, прямо зберу тут ґрунт, в якому вона була всаджена, кору. Нічого не витрушую, то, що там випало, нехай випало. Якщо є доступ до торстакана, дістаю. Якщо немає, я не чіпаю, тобто не колупаю. Якщо тут ось отак поворушить, то тут видно, ось, бачите, як вона була пересаджена, просто я її поставила в горщик побільше, підсипала кори і все, і моху. Вона, ось, бачите, пробиває новеньке класне коріння, молоде скрізь нову кору. Почуває себе ідеально. І це орхідея сорту Sky. Красотка, вона просто неймовірна. Дуже вам її рекомендую. Її зараз взагалі немає в пропозиціях. Якщо трапляється, то це прям дуже рідкість. А це красуня сорту Surf Song. Теж її дуже обожнюю і постійно вам її рекомендую. Вона відноситься до бюджетних орхідей. Вона дуже благодарна, я просто нею не можу нарадуватися. Єдина із моєї колекції, яка дала в домашньому догляді наразі два квітконоса із стандартних орхідей. Погляньте, які вони довгі, вона розкішна. Значить, вона у мене з'явилася рівно рік тому і за цей час наростила три прекрасних листочка, а можливо навіть чотири. Гляньте, вона просто нереальна. Дуже гарна. Я її пересаджила теж методом перевалки. Відреагувала вона на цей метод просто ідеально. Пробиває, дивіться, скільки коріння скрізь новеньку кору. Ось така красоточка. Тому рекомендую і надалі, якщо бачите, придбайте. Також цей сорт можна радити новічкам. Тобто це із стресостійких, довгоквітучих та невибагливих сортів. Випустила чудовий квітконос орхідея сорту Art Nova. Це у мене метелик. Мені подарували, вона просто теж чудова. Деякий час не були питання до шиї, але я швидко це вирішила за допомогою препарату Максим. Там, де були уражені діляночки, бачите, це було давно. Ось я там підмазала все гарно. Це плямочка, це схоже на опік, тобто вона себе почуває ідеально. Після пересадки активно нарощує мені коріння, і так там його достатньо. Плюс, кажу, чекаю на домашнє цвітіння. Ну, класно, дуже реально класно. Теж і наразі в пропозиціях вони зустрічаються дуже рідко, якщо побачите, беріть. Ну, це у мене саме метелик. Ось така красоточка.
Маю у себе в колекції таку чудову мультифлору білесеньку. Сорт, якщо чесно, не пам'ятаю, але я її прозвала Дітка Ділом. Вона дуже часто до нас приїжджала саме з дітками, але собі я лишила без діток. Але ж вона не пожадничала, через деякий час випустила мені теж ось таку красиву діточку, яка наразі дала мені дві стрілочки, два новеньких квітконоса, і матуся теж видала мені квітконос. Так що буде дуже гарне пишне цвітіння аж на три гілочки. І ось тут десь вона теж малесеньку, наче як діточку, питається випустити. Історія цієї рослинки. Якось вона в мене щось трішки захворіла, почало псуватися коріння, пролила її фунгіцидом. Потім, коли побачила, що коріння пішло в активний ріст, я її, тобто, пересадила, зрізала все погане, а далі коріння, поняли, вона пішла в активний ріст і все, майже весь горщик заплела мені здоровим корінчиком. Ось така красота. Те, що я вам рекомендую, не робіть пересадку, коли немає активної стадії розвитку. Тобто, наприклад, наразі, бачите, вона закуклила корішочки. Ось так би я її не чіпала, тому що вона могла б це не перенести цю пересадку. А коли йде саме активна фаза, коли вона пішла в ріст, це саме найблагоприємніший час для пересадки. Прикріплю фоточку, як вона виглядає, теж рекомендую. І, до речі, вона зараз зустрічається теж не часто, але буває. Тому слідкуйте і забирайте собі таку красотку. А це моя дитиночка сорту Леодора, яку я зрізала з основної, ту, що я вам показувала, саме цю діточку. Вона була взагалі без коріння, але коріння мені вдалося наростити за допомогою препарату HB101. Ось рівно рік тому вона була без жодного корішочка. Спустя рік, як бачите, вона вже в собственному горщику, має чудове коріння в активній фазі і нарощує мені вже, бачите, дала квітконос, який незабаром заквітне. Ось така красотка. А це красуня сорту Роттердам. До речі, вона у нас зараз теж є в наявності, але, наскільки знаю, було дві вільних. Хто забажає, можете звернутися до Наталії і замовити. Теж благодарна, мені вона подобається. Ось, подивіться, повний горщик коріння, сорт тут пробитий. Ось така красоточка дала мені теж стрілочку. Чекаю на домашнє цвітіння. Уявляєте, як всі заквітнуть, це просто. Яка буде красота? Цього сезону теж буде у мене квітнути орхідея сорту Чорний ведмідь. Подивіться, теж випустила мені стрілочку. Ось така чудова, неймовірна красунечка. Так себе почуває красотка сорту Мотагва. Випустила мені теж стрілочку, чекаю на її цвітіння домашнє. Була пересаджена теж методом перевалки. Подивіться, як красиво виглядає ця пересадка. Ось мені дуже подобається знизу кора. Взагалі, в ідеалі, якщо б внизу ще був керамзит, але його у мене не було. Просто я її поставила горщик побільше, підсипала кори і мох. Погляньте, ось починає пробиватися вже корішочок. Бачите, вона вже адаптувалася, корінчик був в активній фазі і продовжує далі рости. Ось така красота. До речі, цей сорт, взагалі дуже давно його я не бачила. Можливо, ще не сезон.
Це юка. Боже, яка вона шикарна. Мені настільки теж запав до душі цей сорт і дуже вам його рекомендую. У мене вона себе почуває ідеально, пустила ось мені стрілочку. Коріння було в активній фазі, я ризикнула її пересадити. Мене відговарювали, ну, я думаю, посмотрим. Ризикнула. Значить, дивіться, вона, ну, нормально відреагувала, тобто вона не стресанула, поки що якби тримає квітконос. І дивлюсь, що не дуже швидко, але десь бачила, ось корінчик починає пробиватися. Так що діло буде. А це орхідеєчка сорту Феррара. Почуває себе ідеально. Корінчик іде в активну фазу росту. Єдине, що вона мене пожадничала, звісно, на цвітіння. Тобто вона мені стрілочку цього сезону не випустила, але пробудила мені ось тут сплячу почечку. Тому будемо спостерігати. Можливо, з часом випустить, поки що вона не готова. Є у мене в колекції така прекрасна красунечка. Якщо не помиляюсь, сорт називається Violet Sun. Вона така бускова з дуже гарним темним малюнком і дрібна квіточка. Схожа на Violet Queen, але з малюнком. Ось така, дивіться, почуває себе ідеально. Хочу показати вам як приклад орхідея з точки росту. Будь ласка, хтось би, можливо, побоявся, але бояться не варто. Вона десь місяць тому відцвіла, я її зрізала до сплячих почок. Почечки поки що сплять, квітконоси поки що не дала, але я чекаю. Але ж дивіться, гормон росту у цій рослини є. І вона мені видала дітку. Ну як це чудово! Ви розумієте, дівчата, як це прекрасно! Діточку я не чіпаю. По-перше, вона ще маленька, по-друге, я думаю, що я залишу, хай вона буде таким кустиком. Згодом пересажу просто в горщик побільше. Буде чудовий такий у мене, <laughs> можна сказати, парна посадка. Гарний кущик буде в одному горщику, а потім як зацвітуть всі разом. Оце буде красота. Красуня, які відкрили зимове цвітіння, тобто вони перші зацвіли цього сезону. Це у мене Ліодора і Джиліан. Показую кожну. Ліодора це взагалі, це настільки вона мені благодарна, вона настільки міцна, я не можу в неї нарадуватися просто. Єдине, що може не кожному сподобається, вона не дуже пишна на цвітіння, тобто вона має револьверне цвітіння. Ось вона видала один бутончик, далі вона наростить, зацвіте ще. Тобто вона так дуже пишно квітнути не збирається. Але ж вона мені пробудила, ось тут, дивіться, розгалуження. Тут, бачите, ростить мені віточку, вона ростить ще одну стрілочку. І це саме ця орхідея, з якої я зняла оцю дітку рік тому. Подивіться, ну рік тому вона у неї була, а зрізала я її влітку, коли у дітки появилися вже свої корішочки. Ось, і дитьо буде в мене теж незабаром цвісти. Ось разом з мамкою, бачите, за цим квітконосом вони зацвітуть. Думаю, що взимку це відбудеться.
Ось і Джиліан. Хотіла сказати, дівчата, уявіть, наскільки, да, ось рослина орхідея має така вона характерна рослинка, так скажем. Значить, розповім про цей сорт. Це Джиліан, вона у мене цвіла влітку. Це було, до речі, перше цвітіння, вона у мене була в реанімашках, але я не опустила руки, реанімірувала, вона мені наростила гарне коріння. Ось така красоточка, а була там взагалі, ну, печаль, біда. Показую, цей квітконос, він цвів у мене влітку. Восени вона відцвілась і буквально, я не знаю, там менше місяця вона відпочивала. І дивлюсь, почала мені активно ось пробуджувати, тобто дорощувати квітконос. Ось посюди, тут був ще бутон. Уявіть, вона пробудилася, наростила мені ось віточку, потім був одна спяча почечка, вона її теж пробудила, наростила мені ось бутончики нарощує. Потім наростила мені ось новенький квітконос. В планах зробити, типу, знаєте, як тройний каскадик. Подивимося. Тобто я цю віточку трошки направляю, ну, не знаю, чи вийде, чи ні. І цю стрілочку теж трошечки так направлю. Буде дуже гарно, якщо вони одночасно заквітнуть. Так, хотіла сказати, чого ж вони такі характерні. Ось дивіться, да, вона щедра на цвітіння, тут у неї корні поперли, але от скажіть, що їй не вистачає. Вона мені раптом почали жовтіти листочки. Я їх зняла, міста, де були зняті листочки, я замастила Максимом. Ну, поки що спостерігаю, не знаю, наразі вона себе почуває непогано. Подивимося. Квітконоси не зрізала, за здоров'я не боролася, тому що воно і так міцне. Чому почали жовтіти листочки, це для мене загадка. Спостерігаю. Це такі орхідеї, які начебто тільки поливав, буквально дня 3-4 проходить, а вже сухе коріння. Тобто є орхідеї водохльоби, а є навпаки такі, які ти полив, тиждень пройшов, а воно мокрюче, наче ти тільки-тільки заливав її водою. Тому кожна орхідея має власний характер, вони різні і до кожної потрібен свій підход. Для того, щоб вони не загнивали, у них коренева система, потрібно давати їм повну просушку коріння. За цим спостерігайте. І в зимовому догляді краще не дополить, ніж перелить. І так, якими ж препаратами я користуюсь? Всі новопридбані орхідеї я обробляю актавермом від шкідників і фітоцидом від хвороб. Це в мене йде така профілактика. Десь раз на місяць я повторюю таку обробку по листочку. Тобто, наприклад, я придбала новеньку, навіть можу, якщо залишився розчин, я можу пройтися по своїй ще колекції. Подивлюсь там, дивлюсь, звичайно, за станом. Якщо якісь мене смущає, то я можу їх так само додатково обробити. Ці препарати у нас є на продажі. Актаверм вартує 110 гривень від шкідників і фітоцид ціна його 100 гривень. Це біопрепарати, ними можна робити бакову суміш. Тобто ці дві комбінуєте в один пульверизатор і по листочку обробляєте.
Десь раз на місяць я проливаю мікохелпом. Це йде живий гриб триходерма, який надає профілактику проти кореневої гнилі. Орхідеям це подобається, тут дуже маленький розход, і, як бачите, вони себе почувають гарно. 1,5 мл на літр води. Він у нас також є в наявності, ціна 240 гривень за півлітрову бутилочку. Ось таку. Максимом користуюсь, коли бачу, що в орхідеї є гниле коріння, або почало псуватися, або, наприклад, я залишила собі з поганим корішочком, то проливаю їх 2 мл на літр води, розбавляю і замочую ось так на два пальчика. Тобто, якщо там, ну, опять-таки, якщо є там декілька поганих або зовсім, ось, наприклад, я лишила собі цю красуню, вона була дуже залитим корінням, воно таке прям, ви бачили, було мокрюще-мокрюще. Дивіться, наразі вона так вроді непогано просохла, але я бачу, там є поганеньке. Ще я її просушу, не спішу її поливати. Надалі я замочу її з додаванням Максима. Ось так, на два пальчика замочу на 20 хвилиночок і все. Тобто фунгіцид спрацює, він призупинить гниль, ті процеси, які є всередині горщика. Далі орхідея повинна адаптуватися. Після відцвітання я буду стимулювати різними добривами для стимуляції росту кореневої системи. Ціна такого препарату 120 гривень, у нас також є в наявності. Для пробудження ріста коріння користуюся різними стимуляторами. І біплантол мені подобається. Це якщо такі реанімашечки, знаєте, такі прям печальні, люблю обробляти цим препаратом. Він у нас є в наявності, повна бутилочка вартує 420 гривень, оце половиночка 220, тут 50 мл. HB101 мені дуже подобається так само, або мажу шию, або капаю в точку роста, або додаю в полив. Там дуже маленький розход, де одна-дві капельки на літр води, і ціна цього препарата 150 гривень. Теж дуже класно себе показав. І укорінювач користувалась декілька разів, підливала ті орхідеї, які наразі не цвітуть і мають небагато коріння, для того, щоб їх пробудити на ріст, простимулювати. Укорінювач від торгової марки Петерс вартує 70 гривень за 100 грамів. Ось дивіться, показуємо пустий пакетик від бутонізації. Ось собі залишила ще і ще. Значить, це проливають ті орхідейки, які не цвітуть, але мають гарне здоров'я, і для того, щоб їх пробудити. Поливаємо до появи перших бутончиків. Ось бачите, ось таку ще можна було б полити, але вона вже зацвіла, тому я її вже поливати не буду. Ліодору теж я вже не чіпаю, а красоточок, де зараз покажу, де ось такі квітконоси, їх можна підливати ще добривом від торгової марки Петерс бутонізація для стимуляції пишного цвітіння і для пробудження новеньких квітконосів, якщо орхідея ще не цвіте. Момент цвітіння підживлювати нельзя, тому що вона може стресанути, бо це як-не-як є стимулятор. Значить, у нас фасовочка йде по 100 грамів і ціна такого пакетика 70 гривень. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Дуже класно показав себе у догляді.
Орхідеї в період цвітіння можу поливати з додаванням тільки ось такого препарату від живої землі, живе добриво для орхідей. Воно у нас теж є у наявності, ціна такої бутилочки 200 гривень, тут іде пів літра. Вже закінчується у мене. Квітучі поливаю або просто чисто відстояною водичкою, або з додаванням цього добрива. Для пересадки використовую кору від торгової марки Орхіата, фракція 12-18 мм, вона завжди є в наявності. Йде така ось фасовочка по 2 літри, ціна 200 гривень. Орхіата, вона оброблена доломітовою мукою, що сприяє гарному розвитку рослині. В составі у неї є калій і магній, що надає рослині бути міцнішою, сильнішою, здоровішою. Тобто дуже-дуже класна і якісна кора. Вона рахується найкращою для орхідей. І дуже вдала фракція 12-18 мм. Гарненька. Для замовлення теж пишіть нам, будь ласка, на Viber або в Instagram. І використовую для пересадки ще живий мох з сфагном. Ось цей пакетик у мене лежить вже близько місяця, може трошечки менше, почуваю себе ідеально. Я так і зберігаю в пакеті. Тобто тут, бачите, тут уже небагато, тут десь пів пакета у мене залишилось. Брала вже для пересадки. Гарненький, не псується, дуже гарно пахне. Такий пакет у нас вартує 50 гривень, тут близько 2 літрів. Він такий прям гарно набитий, якісний. Це мох з сфагном. Він теж дуже гарно підходить для орхідей.
No love, no.